Хочемо ознайомити вас із трендовою моделлю лед-дзеркала Amica. В рамках спеціальної пропозиції ця модель представлена із підсвіткою обличчя, підсвіткою стіни, збільшувальною лінзою, без підсвітки, але за потреби її можна дозамовити, годинником, термометром, підігрівом із сенсорним або механічним вмикачем на ваш вибір. Дзеркало з усіма цими функціями можна замовити зараз зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Кругле дзеркало з підсвіткою стіни буде дуже стильно виглядати в ванній кімнаті, в коридорі, спальні або будь-якій іншій кімнаті. Колір підсвітки ви можете обирати самостійно, в залежності від інтер'єру вашої кімнати. Це може бути холодний, теплий, нейтральний, синій або зелений. Замовити дзеркало можна з доставкою кур'єром по місту Дніпро або замовити доставку дзеркала у відділення Нової пошти. Товар відправляється за предоплатою. Щоб замовити дзеркало Amica зі знижкою двадцять п'ять відсотків, переходьте на сайт для оформлення.